Наш неймовірний дім. Наш дім – це не країна чи навіть планета, а вся сонячна система. І ми знаємо про неї зовсім небагато. Але наука продовжує зростати. Сонце – гігант, що тримає сонячну систему разом. Майже сто відсотків маси сонячної системи належить Сонцю. Це приблизно одному і трьом мільйонам земель за об'ємом. Завдяки потужній гравітації Сонце утримує на орбіті всі об'єкти від Меркурія до маленьких метеоритів, забезпечуючи умови для життя на Землі. До речі, магнітні бурі, від яких так часто страждають наші бабусі і батьки, це спалахи енергії на Сонці, що впливають на магнітне поле Землі і атмосферу. День на будь-якій планеті – це її повний оберт навколо своєї осі. Ми звикли, що цей оберт відбувається за двадцять чотири години. Але провести день, наприклад, на Меркурії буде дорівнювати майже шістдесяти днів на Землі. Давайте подивимось, а як буде на інших планетах. На Меркурії п'ятдесят вісім днів, Венера двісті сорок три дні, Земля двадцять три години п'ятдесят шість хвилин, Марс двадцять чотири години, Юпітер більш, майже десять годин, Сатурн трохи більше десяти годин, Ма-, Уран сімнадцять годин, Нептун шістнадцять годин, Плутон шість годин. Правда ж цікаво? А скільки б тривав рік на інших планетах? Ми звикли, що на Землі триста шістдесят п'ять днів. За цей період Земля робить повний оберт навколо Сонця. І, наприклад, Венера двісті двадцять чотири дні, Марс шістсот вісімдесят сім днів, Сатурн десять тисяч сімсот тридцять дев'ять днів, а Нептун аж шістдесят тисяч днів. А скільки б тривали канікули на цих планетах?
Скільки часу знадобиться різним супутникам, щоб долетіти до тої чи іншої планети? Місяць три дні, Марс сім місяців, Меркурій сім років, Юпітер п'ять років, Сатурн сім років, Уран дев'ять років, Нептун дванадцять років, Плутон дев'ять і п'ять років.
This is Mars, two hundred fifty million miles away from us.
А ось так виглядає Марс очима марсохода. Такі відео публікує НАСА – Національне управління з аеронавтики і досліджень космічного простору. Агентство уряду США засноване тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року для досліджень у галузі аеронавтики й космічних польотів. А тут ми побачимо останні фото, які зробили вчені НАСА за допомогою сучасних технологій. Скажіть, правда ж гарно? Ось і наша подорож неймовірним домом закінчена. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та цікавим. Усім дякую за увагу!